Доброго дня, вітання тим, хто приймає участь в конференції. Доповідь має назву «Історія української родини Часник». Це дослідження та опрацювання архівів з залученням можливостей штучного інтелекту та просторових даних. Про себе: я керую фондом, Всеукраїнським благодійним фондом «ГІС-Асоціація Україна» з 2007 року і приймаю участь в багатьох заходах зараз, ну, вже і з початку війни, і в Україні, і за кордоном. Десь дистанційно. Справа фото — це у Львові проводився захід по стійкості міст, великий, за сприяння німецької агенції GIZ. Кому цікаво, подробиці можна особисто. Як <laughs> з'явилась ідея зробити це дослідження? Ну, по-перше, не тільки ідея, а по-друге, обставини. Багато років в рамках роботи ГІС-асоціації долучаємось до різноманітних проєктів, заходів, пов'язаних з спадщиною. В Переяславі це один із головних, це діяльність благодійної організації «Старий Дніпро». Багато років ми сприяли, скажімо так, активності цієї громадського об'єднання. Вдячний Віталію Павловичу Іващенку за співпрацю, але останнім часом щось не дуже виходить у нас комунікації. Ми продовжуємо, скажімо, з такою назвою цю діяльність, і доволі давно вже було визначено, що цей проект потрібно поширювати, тому що цей проект починався як спадщина по селам поблизу Переяслава на водосховищі, які були затоплені. Справа внизу це захід, який традиційно кожен рік проводився на Дніпрі. Він зветься «Дніпро ревучий». 26-го року проголошено, що буде новий захід. Ну, будемо чекати. Справа вверху це наш партнер Брик Толя, який, ну, відносно котрого теж виникла, ну, не тільки ідея, а потреба опрацювань його архівів, тому що, ну, у нього дуже великі архіви фотоматеріалів, він пише вірші, малює.
Дуже цікава особистість, і зараз, ну, шукаємо можливості сприяти його опрацюванням його матеріалів, отак от, і запрошуємо до співпраці. Значить, якраз період, як це буде звати, період, коли сім'я потрапила там в певні обставини, якраз пов'язані з Голодомором в Україні. І, ну, зараз буде показано, як відбувалось і що було. Тому що бабуся розповідала, що колись, ну, вони жили, ну, типу, на центральній Україні, але потім з'ясували, що жили вони все ж таки на центральній Україні, біля міста Суми, на Сумщині і так далі. Значить, ну от саме дослідження. Ну, сім'я складалась на той час. Часники — це батько був, а Маменки — це бабуся наша, жінка була. От, і вони мешкали на Сумщині, поблизу Десни, селище Журавка та Таборище. От, і потім вони рушили, ну, там є певна спадщина по цьому, багато сімей, як завжди в селах це було пов'язані відносини. Цілі, ну, навіть бувало, що, ну, як в Переяславі Сулима, ми всі знаємо, да, багато їх. О, так і там сімей було багато. І якраз в 30-х роках вони, ну, не одна сім'я, там багато сімей переїхали, були переміщені з-під Новгород-Сіверського на Кіровоградщину, село зветься Нова Прага. Ну, про історію села я не буду викладати, там це теж пов'язано з імперією, там, з Катериною. От, але ось вони переїхали. А дослідження в основному робила наша племінниця, звуть її Таня Саєнко. В неї виникла необхідність прослідкувати матеріали архівні про родину нашу, Часників, тому що вона ще потім займалась своєю, ну, батька, тому що це мама її. Ось вона опрацьовувала такі матеріали архівні, і про що можна сказати?
Ми багато років були членами громадської ради Держархіву. І про діяльність можна багато чого розповісти, і позитивного, і негативного. Але в нас діяльність архівів – це, як завжди, другорядна діяльність, тому що ми всі економікою займаємося і так далі. От. І те, що відбулося під час війни, тобто багато і архівів, і спадщини лишилось там десь, чи вже втрачено, вже в сучасний період. От. І Тетяна опрацьовувала ці матеріали за описами. До речі, це архіви Кіровоградської, по-моєму, області. От. Ну і трошки тут хочеться сказати, що є то, що оцифроване, да? Тобто переведено в цифру ці записи там і так далі. Ну, якщо це було зроблено, цим можна користуватись і як пошуковою системою і так далі. Якщо це не так, воно не було включено, то тільки особиста робота з цими матеріалами могла щось надати. А сім'я, ну, це фото, скажімо так, середини ХХ століття приблизно. На цих фото члени цієї родини, тут зліва внизу це мої батька, бабуся наша і так далі. Справа внизу це якраз батько Тетяни, він льотчик, є, до речі, записані з його спогади, як він літав там і так далі. І це теж, можна сказати, додати. От. Ну, тут про всіх можна розповісти багато чого. От справа по центру це батько мого брата двоюрідного, який був в контингенті в Ірані під час Другої світової війни. От. По центру це мій дядя, якого вже нема, але він потрапив, ну, сім'я його, не його сім'я, опинився на територію Донецька з початку 2014 року і доводилось приймати участь і в допомозі тоді, як їм, як біженцям, зараз вже самі як біженці. Ну, багато чого сумного. Ну, повертаючись до опрацювання матеріалів, ну, були від Тетяни особисті звернення про надання матеріалів. І, ну, тут якраз вказано, Ну, зроблена відповідь від робітників Кіровоградського обласного архіву. І, до речі, вперше я, щоб було цікаво, я вперше побачив ну, запис, акт про народження моєї мами. Тобто, як завжди після війни, всі ці записи були, перероблювались, тому що люди чи додавали собі віку, чи навпаки відміновували, там, відмінусовували і так далі. От, тобто я вперше побачив запис, хоча це, ну, я так поняв, що не дійсна дата, дата трошки раніше. Да, і, до речі, тут написано 33-го року, але якраз 33-го року вони вже знаходились на території Кіровоградщини. Для того, щоб укласти всі ці матеріали, якусь схему, Тетяна використовувала Excel, вона вкладала ці записи, ми їх якось поєднували і так далі. Якщо цікаво, роздруківку я можу надати, можна роздрукувати, подивитись. Але щоб було цікаво, то ми бачимо, да, перші записи 1734 рік. Вот. І доволі цікаві визначення. Написано, в якому році вдова. Тут додатки є певні, які прояснюють. І, до речі, часник, да, це українською часник, а записи переважно в цій книгі, тому що це Російська імперія записи, ну, вони переважно це церковні книги, тобто це чеснок. От. Ну і так, трошки, щоб побавитись, це запит до чату GPT, зробити опрацювання подібних матеріалів. Як ми бачимо, ну, дуже, дуже, ну, зараз хоча б прогресують ці технології, але дуже ну, не то, що некоректно, тобто, ну, нереально опрацьовує чат. Але по певних питаннях і використовувався чат і так далі. От, на карті України, ну, такі позначки, де мешкали члени родини останнім часом. Останнім часом, тобто це Ну, в сім'ї нашої мами було п'ятеро сестер і брат. От. Ті, хто мешкав на території України, от вказані місця, де це було. От, на території колишнього Радянського Союзу теж є місця, де, до речі, один із членів родини в ці 30-ті роки опинився, то, що називається Зелений Луг, на Далекому Сході. Це мені він ведеться дід, да? От, і опинився він тому, що там він тоді проходив розкулачення, і можна сказати, що ссылка була і так далі. Узбекистан, Росія, ну, місць, де постійно, це, можна сказати, місця постійного проживання. Ну і, до речі, дотичність історії родини до світових подій. Да? Оцими стрілками вказано, до чого наша родина мала відношення там і так далі. От, тому що багато хто з родини потрапляв, і особисто, ну, зараз самим приходиться в цих питаннях бути. Ну, до речі, рушали ми в 22-му році поблизу, ну, на околицях Києва, якраз поблизу Бучі, у нас дача в Бучі була. От, і зараз ми теж по цьому питанню теж пишемо певну історію і так далі. От. Ну, це особисті, скажімо так, життєві події, які зараз мають відлуння певне, це і навчання в Київському політеху, і робота по військових розробках, і зараз перебування якраз в Скандинавії, я сюди не включив і так далі. Період, пов'язаний з Донецьком, тобто народився я особисто в Донецьку, справа от на карті області показані місця, де проходило дитинство, активність, тобто це поблизу тодішнього Жданова ці лагері, Бердянськ, Слов'янськ, тоді Червоний Лиман звався, ці піонерські лагері, Макіївка, Київ, Донецьк, і все це вже в минулому і, скажімо так, в сумному, тому що і по самому Донецьку доволі багато чого є, то, що можна не сильно розкажеш. Ще одне викладення у нас є родина мого батька, Мельники. Ну, я його не додаю, але коротенько. Бабуся наша, ну, от по центру вона справа на фото.
Вона, да, вони мешкали в Чудново-Волинському, і діда в 37-му році розстріляли. Ну, до речі, директор школи він був. От, інтелігенцію розстрілювали. І бабусю з трьома дітьми довелося рушати у Львів для того, щоб як вижити і так далі. Вона виростила доньку і двох синів. Один з них справа на фото — це архітектор відомий, але його вже давно нема. А зліва це мій батько, він спортсмен, інженер, науковець. От, є теж таке викладення. Тітонька наша, та, що на фото з бабусею, це вона музикантша була, викладала у Львові і так далі. Львів, до речі, там якимось чином теж рідне місце. От, дякую за увагу. Якщо будуть якісь бажання контактувати, от вказані на цьому слайді контактні дані. Дякую за увагу.